Ребята, это пи***ц, нет подъезда.
Після трагедії у Дніпрі, здавалося б, увесь світ став поруч з постраждалими. Допомога надходила від громадян, благодійників, банків. двісті тридцять заяв на відшкодування збитків надійшло до мерії.
У нас є програма, яка називається «Відшкодування збитків на майно внаслідок ракетних обстрілів Російської Федерації, і десь до мільйона гривень ми будемо виплачувати з місцевого бюджету.
За словами мера Дніпра, вони пішли по стовідсотковому шляху монетизації. Люди, які втратили майно, мають право придбати житло або взагалі розпорядитися грошима на власний розсуд. А це вже Запоріжжя. У міській раді кажуть, на початок цього року в місті зруйновано понад тисячі будинків. Усім із них влучила ракета, від цих багатоповерхівок майже нічого не залишилося. Чиновники прийняли рішення про щомісячну компенсацію – десять тисяч гривень на оренду житла у разі втрати власної. Наразі йдеться про триста родин. Для цього з міського бюджету виділено тридцять шість мільйонів гривень.
За минулий рік ми обов'язково теж врахували це, і з моменту прильоту до кінця цього року вони теж одноразово отримують єдиноразову суму.
А як бути тим, чиї знищені будинки та квартири у Маріуполі? Місто в окупації. дев'яносто відсотків будівель зруйновано. Це лікарні, школи, житловий фонд. Скільки маріупольців залишаються без даху над головою, нікому не відомо. Лише у Дії понад сорок сім тисяч заявок про втрату та руйнування майна. Тож миттєво через об'ємність це питання вирішити неможливо, наголошують в мерії Маріуполя. Але в Верховній Раді зареєстрований законопроєкт, який допоможе отримати компенсацію до деокупації міста.
Це там сто сімдесят — двісті тисяч населення, які залишилися без всього. Тобто виїхали до території України або поїхали далі до Європи, і вони не мають сьогодні свого житла. І, і президент України запропонував забезпечити їх цим законом житлом е, з урахуванням того, що вони нічого не мають.
Головна мета законопроєкту – визначити механізм видачі такої компенсації і як рахувати збитки. Міський голова Вадим Бойченко та група народних депутатів на чолі з Оленою Шуляк та Ярославом Железняком домоглися внесення правок в законопроєкт сімдесят один дев'яносто вісім, а саме надати право маріупольцям, не чекаючи на деокупацію міста, отримати компенсацію на житло.
Треба ще було внести зміни, щоб комісія все ж могла працювати на території України. Зараз в цьому законі виглядає так, що цей закон дає доручення Кабміну, і Кабмін сформує певні положення відносно того, як ми будемо визначатися стосовно того, що цього, цієї будівлі багатоповерхової або приватного сектора більше не існує.
Згідно законопроєкту, отримати компенсацію зможуть не лише власники житла, яке введено в експлуатацію, а й ті, хто ще не завершив будівництво, також спадкоємці.
Постраждалий подає заяву через ЦНАП або через Дію.
До заяви додаються документи, які підтверджують перше право власності на цей знищений об'єкт майна. Потім йде допоміжні вже документи, це фото-відеофіксація до та після знищення. Проєкт закону передбачає надання фото-відеофіксації лише за наявності у власника цього майна цих документів. Якщо у нього немає фото-відеофіксації цього майна до та після знищення, то пакет документів подається без цих фото-відеоматеріалів.
Гроші можуть бути надані двома способами – на рахунок заявника або житловим сертифікатом.
Грошові кошти можуть бути перераховані, якщо в тебе знищено дачний будинок, приватний будинок, присадибні ділянки. А якщо в тебе є знищена квартира в частині будинку якось або інше приміщення, але в багатоквартирному будинку, то ти можеш отримати компенсацію лише у вигляді житлового сертифікату.
Об'єм відшкодування залежатиме від вартості житла та ступеня його пошкодження.
Після отримання цих коштів ти або самостійно лише вже збудованого майна можуть розраховувати на компенсацію, а навіть ті особи, які є власниками незалежно.
Про яку суму йде мова, поки невідомо, адже з цим повинні ще визначитися в Кабміні, каже юрист. Зараз законопроєкт проходить друге читання та доопрацювання у комітетах. Славко Твердохліб, Данило Єменчук. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.